Зібрали дуже класний комплект. Це у нас набор сигналізаторів в кейсі і набор свінгерів до нього. Дивіться, що вийде. По ціннику, як завжди, буде класна пропозиція, тому обов'язково додивлюйтесь до кінця. У нас іде набор сигналізаторів 4 плюс 1, Фейма. Ну, в принципі, це такий самий вони, як CarPro Escola йдуть. Що по характеристиках, що по зовнішньому вигляду. Мабуть, один завод робить, не знаю. Дивіться, який сигналізатор іде в комплектику, матовий такий корпус, він ну, не то, що soft-touch, ну, такий доволі приємний на дотик. Вони вологостійкі, тобто під любим лівнем, дощем проливним, навіть тимчасове попадання в воду їм не страшні. Ролики йдуть на магнітиках. Є у нас регулювання увімкнути, вимкнути, є можливість підключення свінгерів. До речі, дивіться, який комплектик буде на штангочці, все класно зроблено. Металеве, штангочка їздить, є бистросйомчики. На кліпсочки ось так воно все роздвигається, задвигається, щоб можна було швидко це регулювати. Підключимо, покажемо, що є світодіодик в ньому. Ось, дивіться, мігає як. Тобто моделька ідеальна, все воно тут класно друг дружку підходить, всі кольори ви зможете обрати. Дивіться по функціоналу. 200-250 метрів дальність у нас, є індикація клювання в берег, бачите, звук інший і мігає світодіод по-іншому. І від берега. Трошки міняється тональність і скорость звука, і по-іншому мількає світодіод. Це щоб ви вночі могли чітко орієнтуватись, куди і звідки у вас іде покльовочка. Також можна міняти тональність. Колір кожного сигналізатора можна підібрати. І гучність. Чутливість так само. Максимальна, мінімальна і зовсім мінімальна. Там по декілька режимів, по 5, по 8 іде в кожному випадку. Далі, ну, звісно ж, кріплення все металеве, на кронах. Крони йдуть в комплекті, щоб перевірити. Пейджер у нас так само вмикається кнопочкою зверху. Є ліхтарик, ось він включається, є віброрежим, вібрує. Кнопка програмування і кнопка гучності. Теж все регулюється. Тобто ось у нас покльовочка пішла, воно у вас на пейджері блимнуло, підсвітили собі фонариком, якщо треба, і вже можете виважувати рибу. Батареєчка йде тут у нас дві міні-пальчикових, теж йдуть в комплекті. Тобто ось такий класний наборчик вийде всього-навсього 5200 гривень. Це буде набор сигналізаторів плюс набор свінгерів. Тож, кому цікаво, пишіть, не відкладайте, бо ну, реально все це швидко закінчується, бо ціни ну, насправді найкращі, що можна зараз запропонувати. Viber, Telegram, номерочки під відео, пишіть.